Привіт! Мабуть, вам точно знайомий момент, коли начебто все добре, а потім бац! І лібідо зникає. І навіть зникає так, що і думати про секс взагалі навіть не хочеться. А потім в голові, що зі мною не так, що з моїм тілом, можливо, це з моєю психікою і взагалі, що з цим робити. Тому сьогодні розберемо, як зрозуміти, чи це фізіологічна медична проблема, чи діло в психології. Дам практики, які допоможуть тобі зрозуміти причину зниженого лібідо та почати вирішувати її. А також розповім історії із моєї медичної практики, які точно тебе здивують. Тому давай спочатку розберемо, що таке лібідо. Лібідо – це не просто «я хочу сексу». Це складна система, де задіяні і гормони, і нервова система, а також мозок і психологічні фактори. І якщо десь щось йде не так, то твоє лібідо зникає. А ось факти: на лібідо впливають три системи. Гормональна – це естрогени, тестостерон, допамін та кортизол. Нервова система, тому що вона відповідає за чутливість та роботу нашого мозку. І психологічна – стрес, тривога і різноманітні психологічні травми. А ось одна коротенька історія із моєї практики. До мене прийшла дівчина 35 років, яка каже, що я раніше хотіла сексу кожен день, а от наразі тільки раз на місяць і то без бажання. От обстежуємося, аналізи в нормі, тіло здорове, а от як тільки заходить мова про роботу, все виникає стрес та тривога. І дівчина постійно виснажена своєю роботою і стресом. І це причина зниженого лібідо, тобто психологічний блок на задоволення. Тому тут важливо зрозуміти, що інколи тіло працює нормально, а мозок саботує весь процес. Звісно, також може бути фізіологічна проблема. От давай чесно, якщо проблема з лібідо, перше, що потрібно зробити, так це зрозуміти, чи це не проблема з тілом. А як це зрозуміти? Для чоловіків тут потрібно зрозуміти, чи є ранкова ерекція. Якщо її немає, то обов'язково потрібно перевірити гормони. А от для жінок першим таким фактором це сухість в піхві. Навіть якщо бажання є, а от тіло не реагує, не виділяє природну смазку. А також, чи є хронічна втома. Тому що якщо ти постійно виснажена, підвищується рівень кортизолу, який блокує твоє лібідо. А також зміна ваги, особливо різка, тому що це дуже негативно впливає на баланс гормонів. А також ліки. Можливо, ти приймаєш антидепресанти або гормональну контрацепцію, вона дуже часто впливає негативно на сексуальне лібідо.
Також одна історія з моєї практики. До мене приходить дівчина і каже, що в мене взагалі немає сексуального бажання, чоловік вже думає, що я його просто розлюбила. Ми починаємо обстежуватися. Після обстеження ми виявили, що саме медична проблема. Ми пролікували захворювання, і лібідо стало таким, яким було раніше. Тому що робити в цьому випадку? Потрібно здавати аналізи на гормони. Перевірити ліки, які ти приймаєш, чи не знижують вони сексуальне бажання, а також працювати зі стресом. Тобто відновлення харчування, нормальний сон, зниження рівня стресу, фізичні вправи. А от що робити, якщо здаєте аналізи, а вони в нормі і взагалі немає ніякого захворювання, яке скаже, що саме через це зникло твоє сексуальне лібідо? Звісно, ми починаємо тут вже думати, можливо, якісь психологічні фактори на це вплинули. Тому які головні ознаки? Що раніше було сексуальне бажання, але воно поступово починає зникати. Секс також є, але вже він не приносить задоволення. Навіть може зникати оргазм або зменшуватися збудження. Думки про секс викликають тривогу та занепокоєння. А також, можливо, є проблеми у стосунках, постійні образи, скандали і, звісно, вигорання та стрес. От також історія із моєї практики. Вже приходить до мене чоловік і каже, у мене така класна дружина, вона так класно виглядає, але в мене взагалі немає до неї сексуального бажання. А от починаємо копати, і тут виявляється, що після народження дитини дружина почала ставитися до свого чоловіка як до тата. І саме в цей момент мозок чоловіка вимкнув еротичний процес. Що ж робити, якщо є психологічна проблема? Це, звісно, робота з тілом, тілесні практики, більше фізичного контакту, але без очікування сексу. Виявити, звісно, та опрацювати стрес та конфлікти. Та також перезапустити систему задоволення. Дозволити собі приємні емоції. Тому які головні висновки потрібно з цього зробити? Якщо твоє сексуальне лібідо впало, спочатку почни з тіла, вияви, чи немає там медичної проблеми. Якщо все добре, починай розбиратися зі своєю психікою. І головне, не ігноруй проблему, тому що якщо вона довго тривала, вирішувати це питання швидко вже не вийде. Тому, якщо цікаво тобі більше дізнаватися саме про таку тему, про сексологію, підписуйся. Пиши, чи була раніше в тебе така проблема, як ти з нею розібралася. А в наступному відео ми вже розберемо, як повернути пристрасть у стосунки.